Нове реанімаційне відділення відкрили у Косівській районній лікарні. Через пожежу у дві тисячі двадцять першому році воно було повністю зруйноване. За два роки у приміщенні зробили новий ремонт та встановили сучасне медичне обладнання. Завітали на відкриття і перевірили тамтешні умови керівники області. Більше про це наша Вікторія Резун.
Тепла підлога, система кондиціонування. Задаємо температуру, яка потрібна, двадцять, двадцять п'ять, двадцять чотири градуси.
Реанімаційне відділення для дорослих розраховано на шість ліжкомісць, каже директор лікарні. На ремонт витратили дев'ять мільйонів гривень. Кошти на медичне обладнання надало Міністерство охорони здоров'я та міжнародні партнери.
Туди попадають хворі, скажімо так, ну, в, в критичному стані, безнадійні. Але це відділення оснащене таким обладнанням і такими спеціалістами у нас у лікарні, що, дай Боже, в кожній лікарні би такі були висококласні спеціалісти і висококласне обладнання.
Частину коштів, а це більше восьми мільйонів гривень, виділили з обласної казни. Їх витратили на ремонтні роботи реанімаційного відділення.
Це наш вияв солідарності, наша допомога Косову. А взагалі протягом дві тисячі двадцять третього року, я так підрахував, ми для Косівської громади з обласного бюджету виділили майже двадцять один мільйон гривень. Знову ж таки, це наш вклад у розвиток гірського краю.
Лікарня обслуговує не тільки Косівську, а й інші громади цього регіону, каже міський голова, тому відкриття нових спеціально обладнаних відділень – справа першочергова.
Не дивлячись на те, що у нас дуже скромні можливості, з свого боку ми завжди будемо прикладати максимальну увагу розвитку даного закладу, тому що ми розуміємо, що у мирний час надання медичних послуг – це є дуже, дуже важлива частина життя громади, ну не говорячи вже про той час, який ми маємо, і той час, який буде після перемоги.
Наразі у лікарні перебувають вісімнадцять військовослужбовців. Для поліпшення умов їхнього лікування планують відкрити нове реабілітаційне відділення.
Зараз важливим етапом, завданням це є реабілітація військових. Я мала можливість ознайомитися, як лікують наших військових, відвідати, поспілкуватися, дізнатися про стан їхнього здоров'я, про лікування, а також які є потреби і що потрібно допомогти, якщо є такі питання.
Від початку повномасштабного вторгнення у медзакладі вже пролікували шістсот сімдесят п'ять військових.